двадцять людей загинуло і майже дві тисячі в'язнів утекло під час недільного нападу на військові казарми, в'язницю та інші об'єкти у Сьєрра-Леоне. Про це повідомили офіційні особи. Західноафриканську країну охопила паніка рано вранці, коли нападники зчинили стрілянину в столиці Фрітаун. Уряд звинуватив в атаці групу солдатів і поліціянтів, а також назвав це спробою військового перевороту. Нападники обстрілювали в'язницю близько двох годин, після чого протаранили головні ворота автомобілем.
The fire wey take place, even come at the junction, we see some cartridge bullets there.
Після того, як учора на перехресті сталася стрілянина, ми вийшли і побачили гільзи від патронів. Їх можна побачити на землі. Дехто з нас раніше такого не переживав.
Uh, some of the bullets said is the empty shell.
Ми молимося, щоб такого більше не було.
Like na mi first time that dey experience gunshot.
Я вперше почула звук стрілянини. Насправді я злякалася і навіть забралася під ліжко. Подумала, що мені кінець, і я була дуже наляканою.
I even go hide under bed. <laughs>
Як повідомляє армійське керівництво, серед двадцяти загиблих тринадцять солдатів, троє нападників, поліціянт, цивільна особа та працівники приватної охоронної компанії. Також вісьмох людей поранено, а трьох арештовано. Загалом із центральної в'язниці Падемба Роуд утекло тисяча вісімсот дев'яносто в'язнів. У повідомленні адміністрації установи йдеться, що двадцять три особи вже вдалося повернути назад.